Вітаємо усіх прихильників футзалу на заключному поєдинку сьогодні. Панський забирає м'яч у руки, кидає одразу ж вперед. Івашко у акробатичному стрибку Танський. Атака два в два. Івашко слід вирішувати. Удар! Гол один нуль! Богдан Івашко дуже швидко відкриває лік забитим голам у нашому матчі. Браво! Панський. Ну а чи сьогодні зможе аутсайдер мастера ай ті ліги відібрати очки у середняка? Ось це дуже цікаво, аби в цілому здобути перемогу. Олексій Олексів взяв на себе ініціативу. Олексів, що ж він витворяє? Удар! Сейв! Ну а так. Пробиває Дзюба. Доволі підступно. Атакують гравці команди Scout Gaming Group. Курах. Мусянович лівою. Наприкінці першого тайму орієнтовно. Удар середньої позначки, знову Орішкевич. Чітко. Зараз ромбом обороняється Leobit. Олексій. Олексій! Удар один один. Мусянович забиває. Почав тільки но я згадувати Олексія Олексійовича, що той хоче вступити у гру. Передача напрошується праворуч. Хороша робота від Івашка. Слід завершувати її ударом у ближній кут Щепан. Передача ліворуч. Ну чимось за своєю стилістикою цей поєдинок нагадує зустріч Техмеджик проти Скаут. Там Техмеджик два нуль лідирував і у підсумку була нічия. Удар в дальній кут. Пресингують Мусяновича. Івашко проти Віталія Мусяновича. Лівою б'є у ближній кут. Однак Орішкевич на висоті, котрі мають найбільшу армію глядачів. Танський у центр. Гайдар, вихід віч-на-віч, Гайдар, Руденко не наздоганяє суперника. Одна. Очікує на відкривання Андрія Гайдара. Черпачком вперед. Гайдар головою у дальній кут. Щепанський не од. Ніхто на. Помилка у простій ситуації. Гайдар, його удар! У ближній кут стійкою. Чудово, що ця фортуна була на його боці в минулому поєдинку. Стелиться у підкаті Гайдар, можливо, і навіть завдав травму. Запрошуємо усіх глядачів на перегляд останньої двадцятихвилинки сьогоднішнього ігрового футзального. Сьомим номером Андрій Кузьмін, тринадцятий, також позаду Олег Якимів, Ростислав Курах, це Слав Дем'янів та Віталій Дзюба. Голкіпер Антон Орішкевич, удар, обмінялися. Той виконав пас, Курах швидою. Потрібно стріляти, удар не забиває у цьому. Прагнув заспокоїти партнерів, передача вперед на Івашка, там Литвин. Олексіїв слід пробивати, удар повз ворота. Усім виглядом партнером. Івашко. Його удар не забиває Щепанський уж по... Передача вперед. Курах, який гол! Браво, два один! Шедевральний м'яч від Ростислава Кураха у стилі.
Має право аут. Мусянович. Удар! Перед собою відбивають Литвин на добивання Орішкев. Танський взяв на себе ініціативу, виконав пас. Гайдар, Гайдар, удар! Не забиває! Гайдар, але це робить Олексій Олексів два два. Передачу виконав Андрій Гайдар, і у нас все з чистого листа. Далі. Загубили Андрія Гайдара. Той може бити лівою, однак не влучає у ствір. Удар змушений наздоганяти Олега Якиміва. Кравець. Переведення на Андрія Руденка. Той б'є лівою і забиває, який цікавий гол! Андрій Руденко. Зненацька. Ми не бачили десятиметрових ударів. Танський прострілює. Мусянович і Курах удвох втікають від опіки суперника. Курах! Лівою не переграє Орішкевич. Ліворуч відкривається партнер. Передача у вільний коридор. Удар! Гол! Забиває Івашко! Після помилки Щепанського у нас все спочатку нічия. Досить підступно зараз Мусяновича намагається заблокувати Олексій Олексів. Мусянович приставними кроками Курах. Передача на Івашка. Той б'є правою у ближній кут. Е, також хочеться віддати належне Авензі. Простріл не забиває! Івашко пробивав у ближній. Руденко виконує вертикальну передачу. Та Мусянович. І Литвин намагається завдати вирішального удару. Простріл! Гол! Фантастика! Скаути перемагають суперника з рахунком чотири три. На отримав. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чонець. Бережіть один одного. Зустрінемось.